Пронто, пронто, мої кохані, дивимось. Доленосні зміни до кінця травня. З вами Ханна, найкращий зірковий таролог, особистий розклад, відповідь на запитання і амулети. Ви довго чекали цих доленосних змін. Ви жінка, яка дуже красива, сексуально приваблива, ярка, емоційна, жінка, яка виділяється на загальному фоні, бо вона як вогник. Так, у вас було нещасливе якісь події, до яких ви повернулися спиною, десятку мечів пережили. Але я не хочу більше так жити. І пішли. Можливо, це кохання, можливо, у когось що, бо у вас дуже багато, але ви побачите, дівчаточки, куди вам йти. Ви зробили свій вибір, і тепер на цьому виборі ви побачите, куди вам рухатись. Так, аркан смерть, щось пішло з вашого життя і відмерло назавжди. Але почнеться новий етап, у когось це буде поновлення відносин з якимсь чоловіком.